Так, добрий день, приїхали до наших кобилок. Електропастух. Привезли їм трошки смаколиків. Небагато тут різних. Ходи, маленька, не, не, ходи. Ходи, маленька. Не, не, ходи сюди, ходи. Там поступово, бо у нас конкуренція за зерно між дівчатами. Отак. Пішла Зоя, не можна. Так, о, дівчата хочуть їсти. Квіні, ходи, на, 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 ходи, Квіні. Ходи. Отак. Маю маленьку, я закидав відео, обзор. Маю, маю лошака з нею по ній. Ходи, на, на, Квіні, ходи. Ходи, Квіні, на. Тепер порвалося Харі. Було у Юри Явдошняка у Ключеві. І Зоя наша порвалась також, порвалася, але самураєм порвалася. Ох, лошаки наші біжуть. Ходи, на, ходи, ходи. Отако. На, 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 на. На, Квіні, ходи сюди, на. Гоу, гоу, гоу. Гоу, спокійніше, гоу. Не можна, но, но. Лише її. Ходи, маленька, сюди, на, маленька. Ну. Маємо по маленьці лошака такого, маємо лошака. Талісманчик наш. Це є. Його мама має, бачите його маму. Ба, тато чистокровний Олександрієць. Не можна талісман, но не вчися це робити. Отакий лошук. Лошук буде розігруватися на аукціоні на змаганнях Сила Коней Прикарпаття, які будуть відбуватися в селі Пістинь одинадцятого-дванадцятого жовтня. Лошаку п'ять місяців. Лошак такий спокійний, нормальний, врівноважений. Ходи, дідо каже, ходи. Такий маленький, вони їсти хоче. Нічого. Не можна, талісман.
Ось такі це мої, мої коні. <clears throat> Лошаків продаю, кобили тримаю, лошечку тримаю і кобили тримаю на матки. Вже двох спарував на осінь, залишили ще Квіні мені спарувати. Квіні буде їхати до Фредеріка на паровку. Постараємося якнайскоріше. Маємо мою сирітку. Зоя не можна, Зоя. Зоя, кажу, прррр, Зоя. Маємо мою сиріточку. Це лошичка, яка по фунтові залишилась після загибелі її мами. Сам кохав, викохав. Так? Фієста. Така трошки паршива, але нічого. З часом буде все краще. Що за? Це така наша найнагліша вона в табуні. І маємо такого барса, може. Лошук по барону. У Палійчука Юрія тут є в Утрупах, по сину Обами барон. Маю такого лошака. Це його мама і тато барон. Лошок може бути на продажу, може продатися, хто бажає. Мама така, така у нього непогана, теж гарна, розкол має. Такі, такі коники, звичайні коники наші. Трошки бура паші такої нема, трошки вже починаю давати їм потрішки зерна підгодовувати. Сильно не даю багато, але потрошки підгодовую. Що Квіні? А Квіні чекає, напевно, що з понеділка відвеземо на паровку її до Фредеріка. Якщо Фредерік є тут на районі, тепер то будемо її вести. Шкода, вже час проходить, а треба парувати. Я думаю, що вона вже, як то кажуть, созріла вже під паровку. Ось такий має в мене є такий, такий власний міні-табун. Будемо надіятися, що буде розширятися. Розширюватися. Лошук, це я казав, що нагадую, що буде розігруватись на аукціоні. Такий маємо такого лошака. Лошак, лошук непоганий.
Йому є п'ять місяців. Лошичці ці мої є п'ять з половиною місяців. Квітень, травень, червень, вересень, так, п'ять з половиною минув. Цьому це наймолодший у нас чотири місяці йому другого вересня минуло. Зараз другого жовтня йому буде п'ять місяців. Такий, такий лошачок у нас. Виїдає, вчиться зерно їсти. Та, Барс? Що, Барсичок, а? Отакого маємо. чотири місяці було йому другого вересня. Та й лошак на продажу може бути. На продажу. Яке бажаючи, за адекватні нормальні гроші можемо його продати. Та, Барс, скажи. Каже, нормальні гроші треба до мене заплатити. Ще. Такий у нас розколчик такий. Ну, непоганий буде. Не хвалю, бо буду казати, що сильно хвалю свої коні. Отак. У нас такий краєвид, гори. Хтось бачив, хтось не бачив. І такі тому в мене полями, в мене коні пасують тут пастуху всі всі. Так, всі на пастухах. Сюди повністю це все в пастухах. Хто щоб щось чимось цікавився лошаками, може дзвонити до мене, писати. Всім гарного дня.